На столі в очільника Голосіївської адміністрації дитячий світ. Тут малюнки, листи і подарунки. Цілий місяць дошкільнята місцевого садочка готували їх для українських військових на передову. Чого тільки не вигадувала малеча, аби підтримати бойовий дух наших захисників.
Я намалювала фею, яка допоможе, і там вона, і ми намалювали, щоб самольоти не стріляли, танки не стріляли, щоб війна не йшла.
А я намалювала будиночок і, і квіти, дерева, що мир. А на будиночку є фотографія нашої групи.
Ми робили сонце з жовто-блакитними променями.
І красний мак.
А ще ми робили мак і землю.
П'ятирічний Андрій разом зі своїми одногрупниками підтримує українських солдат. Окрім своїх робіт, він представив і своє бачення ситуації на Сході.
Україна хотіла очистити її від злодіїв, а оставити мирних жителів. А ці, що ці? А ці на нас напали. Ще я бачив. Хто напав? Росія! Ми їм не мішаємо. Ми робимо їй гарно, а вони. Яка благодарність?
Роботи малечі передадуть солдатам військові і волонтери. Кажуть, дитячі малюнки дійсно як оберіги.
Существует такое поверье, что детский рисунок, положенный э, в каску боевую, он защищает бойца от пули. Так что, детки, я вам обещаю, каждый ваш рисунок найдет своего адресата.
Рисунки у нас повешены в палатке. То есть там, где мы живем, они висят на, на боевых стенах. Вот. На самом деле очень приятно, когда э, присылают и письма, и рисунки, и всегда это вызывает, ну, теплые неподдельные эмоции.
Повертайтеся живими!
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».